А і, і, і що це таке, панство? Це бар і ресторан. Тут можна зайти, перекусити і можна подивитися на море. Зараз підемо на море, подивимося. Але сонце світить трошки не туди.
Nice. No? No?
Я, і ми бачимо, що тут дуже гарно. Зверха тут дуже гарно. Ми бачимо Сосуа Beach. Йо.
Надо було купальники взяти. Диви, вообще штиль.
У нас в машині.
Та я вже поздно туди сюди сходимося, вже буде це.
Пішли передінемося.
Ні, ну ми сьогодні прийшли це цього, бачиш, ми тут ще не були, наприклад, щоб знімати Сосуа.
Ну, тут ми ще не були. Ні? Гарно тут звідси. Сліди былої розкоші, значить, видно, бо колись тут був шикарний готель років тридцять назад, але він трошки він е, пішов на нет, і ми тут бачимо зараз, що лишилось. Лишилося теж непогано. Видно такий, значить, розмах. Ще тоді все модне було в жовті кольори в тропіках красити. Зараз вже цього немає, але. Yeah, and we can see Sosua Beach from here. Yeah, ми можемо побачити Сосуа пляж звідси. Плая Сосуа, як на іспанській, або Сосуа Beach на англійській, як воно виглядає. І там гори далі он видно також. І тут Сосуа пляж ми бачимо. І багато там є цих е, корабликів таких. Е. І чому тут смисл є купляти, е, значить, property, будинок там, все, тому що тут є якась історія, тут є місто, тут є е, культура якась. Це не Пуерто Плат, Пунта Кана, де все нове. Пуерто Плата — це зовсім друге. Це історія. Це найстарший університет в Америці.
Таким чином ми маємо гарне море тут, гарний пляж. Сьогодні неділя, і це період е, новорічних е, таких ще свят. І пляж повний був, повний і повний е, домініканськими людьми, е, не туристами, а місцевим населенням. Це місцеве населення, це домініканці. Води разом вчилися, зібралися і приїхали. Бачиш? Я. Ми крокуємо поміж домініканцями на пляжі, тому що це вихідний день, у вихідні дні обично місцеві, місцеві люди тут, значить, відпочивають. Да. Попереду мене видно цей ресторан, який, який ми, або ми там були і фотографії робили звідти. Оце він попереду там. З нього такий дуже гарний вигляд на цей пляж, по якому ми зараз проходимося.
Фотографируй назад.
І ми можемо бачити такий гарний заход сонця, так сказати. Сонце, сонце в закаті. З parking lot. Сонце, так сказати, зайшло, а це вечір, і тут ще я бачу, деякі до води йдуть і в воді сидять. Ну, це трошки другий пляж, це називається Алішія пляж. Там ресторан далі є, підемо туди. Ресторан, і ми бачимо ще такий вигляд, значить, гарний також тут на пляж. Як я сказав, сьогодні вихідний, і це в основному тут домініканці. І такі от діла. Вже сонце зайшло, а на пляжі ще бачимо багато людей. Ну і це я знімаю з ресторану. Тут такий прекрасніший ресторан є. Прям прекрасніший. З виглядом на море. Хотів привернути вашу увагу на цей плакат, який появився недалеко, де аборигенам нагадують, що Не можна продавати нічого, якщо ти не маєш ліцензії. Не можна просити в туристах, не можна слухати голосну музику. Ніякого наркотиків абсолютно заборонено. Ніяких, ніяких арм, ніяких не можна, любих наркотиків не можна. І також не можна ніякої зброї приносити. Викидувати в пісок і палити сміття, готувати їжу на піску, кричати голосно і поганими словами, і кидати сміття на пляжі в піску. Оце, бачите, таке нагадування для аборигенів. Бо я не думаю, що туристи, які приїхали сюди, таке тут роблять. От бачите? Ну, тут цікава країна, тут у них є таке поняття, як поліція, туристична поліція, яка займається цим, що вона дивиться за туристами. Така звичайна поліція, вона не має права підходити і арестовувати, провіряти туристів. Це називається полісатура. Політурна, політур називається вона, поліція туристична, вони це роблять. От, йдемо ми під гору зараз. Ну, все, певно, на сьогодні.